Доброго вам здоров'я, шановні! 24 січня, п'ятниця. Преподобної Ксенії. В українському народі казали Оксани Дороти. За цим днем, за 24 січня, прогнозували наші пращури весну. Яка Оксана, така й весна, так казали в українському народі. А ще казали про цей день: Дорота заповідає сніги та болота. Коли цей день ясний і тихий, то весна буде гожою. А якщо в обід сонця, то й рання весна буде, а коли хурделиця в цей день, то вона затягнеться надовго. 24 січня вшановується пам'ять святої Ксенії Римлянки, яка присвятила своє життя служінню Богові та померла ще молодою, близько 450 року. Її історія стала прикладом для багатьох дівчат, які прагнули обрати власний шлях в житті, навіть якщо це суперечило волі батьків. В давнину вважалося, що молитви до святої Ксенії можуть допомогти дівчині знайти розуміння в своїх батьків, особливо коли йшлося про небажання виходити заміж за нелюбого нареченого. В народній традиції цей день мав багато назв, серед яких Ксенії, Оксани, Дороти, Доротеї, Болотеї, Болотихи та інші назви. Люди вірили, що якщо цього дня буде мороз, то весна прийде дуже швидко. Про цей день казали наступне: Доротея Болотея у весні загрузне. У свято Ксенії Римлянки матері пекли дітям коржі з медом та маком. Це було своєрідним нагадуванням про напівхлібницю, бо чи потім вистачить борошна на солодкі коржі. Особливе значення мали прикмети, пов'язані з природою та птахами. Наприклад, якщо на Оксани бачили перших грахів, це вважалося добрим знаком ранньої весни. Сам день ще називали напівхлібницею, нагадуючи, що до жнив потрібно було щадливо використовувати запаси, адже половину хліба вже з'їли. Від завершення жнив до Дня Ксенії минає стільки часу, скільки від Ксенії до завершення наступних жнив. Тому Дорота напівхлібниця називається. Ксенія ще не весна, але половини хліба вже нема. Із цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся про справжні українські стародавні традиції, пов'язані з цим днем, з 24 січня. Я розкажу вам про обряди, про звичаї, про заборони і забобони. Розкажу, що сьогодні треба робити згідно з народних традицій, і розповім, що сьогодні не можна робити. Тому додивіться відео до самого кінця, будь ласочка, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на канал обов'язково, пишіть довгі-придовгі коментарі і робіть репости цього відео. Я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам України за цей чудовий день, за 24 січня. Слава Україні! І я починаю.
Ксенія Міланська, відома також як Ксенія Римлянка, належить до ранніх християнських святих, чия історія життя надихає багатьох. Народжена в V столітті в родині знатного римського сенатора, вона отримала ім'я Євсевія. Її життя почалося в світі розкоші, але з юності вона прагнула присвятити себе служінню Богові. Однак її батьки мали інші плани. Вони вирішили одружити її, організувавши пишне весілля. Щоб уникнути шлюбу, Євсевія таємно втекла з дому разом із двома служницями. Їхній шлях привів їх на острів Коа, де дівчина змінила ім'я на Ксенію, що означає «подорожня». Вона прагнула залишити своє минуле позаду і присвятити життя духовному подвигу. Ксенія просила своїх супутниць зберігати їхнє походження у таємниці, щоб її батьки не змогли її знайти. На острові Коа Ксенія познайомилася з отцем Павлом, ігуменом монастиря святого Андрія Першозванного в місті Мілас. Він став її духовним наставником і підтримкою. Згодом Ксенія разом із супутницями вирушила до Міласа, де заснувала жіночий монастир. Вона переобладнала свій будинок на місце молитви і притулку для жінок, які бажали провадити чернече життя. Монастир під її керівництвом став центром духовного життя. Ксенія прожила своє життя в молитвах і служінні. Перед своєю кінчиною вона довго молилася в храмі, а під час її поховання над монастирем з'явився сяючий хрест, який супроводжував процесію до місця її поховання. Її могила стала місцем чудесних зцілень, а пам'ять про неї вшановується щороку, 24 січня. В давнину існував особливий обряд, який наші предки використовували для залучення фінансового благополуччя в родину. Після ранкової молитви в церкві вони купували 5 білих свічок, які запалювали вдома наступного дня після покупки. Коли свічки догоряли, з воску формували маленьку кульку і ховали її в гаманець після того, як вона охолоне. Вірили, що цей ритуал швидко приносить бажаний результат. Кульку нікому не показували і не дозволяли торкатися іншим людям. Якщо після заходу сонця вам сьогодні треба кудись вийти на вулицю, то краще застосувати наступне замовляння, це захисне замовляння, слухайте, будь ласка, уважно. Місяцю, князю, нічний владарю, ти поза хмари літаєш, увесь мир видаєш. Подивись мені в очі, подивися в потилицю, як я піду на вулицю.
В народних віруваннях ніч вважалася часом підвищеної небезпеки. Людині могли загрожувати різні сили, нечиста сила, як от упирі чи відьми, які за переказами були особливо активними в темний час доби. Крім того, існувала реальна загроза від диких звірів, таких як вовки чи дикі собаки. Небезпека могла походити від людей, злодіїв чи розбійників, які діяли під покровом темряви. Не менш важливими були й природні ризики – погана видимість, небезпечні дороги чи раптові погодні зміни. Замовляння слугувало способом подолання страху, викликало відчуття захищеності і закликало небесну підтримку. Вдень для дівчат та жінок на Ксенію добре промовляти наступне замовляння. Це замовляння промовляється з метою отримати благословення, захист і енергетичну підтримку від сонця, символу життя, сили та світла. У народній традиції сонце вважалося джерелом гармонії, здоров'я і духовної рівноваги, тому звернення до нього мало на меті зміцнити внутрішню силу та забезпечити успіх в повсякденному житті. Промовляти це замовляння краще за все уранці, бажано на світанку, коли сонце починає сходити і своє світло щедро розливає на землю. Слухайте, будь ласка, уважно. Це справжнє стародавнє українське замовляння. Добрий день тобі, сонечко ясне, ти святе, прекрасне, чисте, величне і вічне. Золоти ж поля, річки й ліси, луги й болота. Освіти, озолоти мене, красну діву, з голови до ніг, з ніг до голови, над усім людом і тваром. День у день, місяць у місяць, рік у рік. Хай мені буде ясно, прекрасно, чисто й велично з тобою і з усім миром, на віки віків. Що не можна робити сьогодні? 24 січня, в день пам'яті Ксенії Римлянки, існувало чимало народних звичаїв і заборон, які ґрунтувалися на давніх забобонах. Цей день вважали особливим, тому до нього ставилися з повною обережністю. Згідно з традицією, цього дня не вечеряли. Вважалося, що перший, хто порушить цю заборону, може стати першим в сім'ї, хто покине земний світ. В родинах, де були літні люди, дідусі та бабусі свідомо брали на себе цю роль, сідаючи за стіл першими, щоб відвести біду від молодших членів сім'ї. Щоб уникнути хвороб, не дозволялося перестилати чи міняти в цей день постільну білизну. Вважали також, що підстригання волосся цього дня може викликати сильний головний біль, а обрізання нігтів на ногах призвести до судом. Також уникали жіночої рукодільної роботи, шиття, в'язання та вишивання.
Ще одним важливим застереженням була заборона на приготування браги та квасу. Люди вірили, що такі дії можуть спричинити поганий врожай восени. Якщо наснився сон в ніч на 24 січня, його не можна було розповідати, щоб не накликати нещастя. Найсуворіша заборона сьогоднішнього дня стосувалася вузлів. Зав'язування будь-яких вузлів в цей день вважалося поганою ознакою, здатною накликати на родину похорон. Тому намагалися уникати всього, що могло б призвести до зав'язування, не працювали з нитками чи мотузками, не вплітали стрічок у волосся, не зав'язували шарфів і навіть віддавали перевагу взуттю без шнурків. 24 січня, як і будь-якої п'ятниці, дотримувалися заборони на прання. Крім того, від Водохреща ще не пройшло 6 тижнів, а це був період, коли прати сорочки на річці категорично заборонялося. Вважалося, що це може забруднити освячену воду або накликати біду. Такі обмеження були частиною глибокої поваги до води, яка в цей час набувала особливого духовного значення. Люди вірили, що дотримання таких правил збереже добробут в домі і здоров'я в родині, а порушення може стати причиною негараздів. 24 січня припадає на період м'ясниць, який триває між Різдвяним та Великим постом. В цей час обмеження на вживання м'ясної їжі ще немає, але в дні середу та п'ятницю традиційно дотримуються звичайних правил посту, які нагадують про духовну дисципліну. Правила посту на п'ятницю під час м'ясниць наступні. В п'ятницю під час м'ясниць не споживають м'ясо. Це один з головних принципів посту. Далі дозволяється, на відміну від інших м'ясниць і інших обмежень в середу і в п'ятницю в інші періоди, взимку дозволяється в п'ятницю риба та олія. Хоча дозволені продукти більш різноманітні, важливо дотримуватися все одно помірності, уникаючи надмірностей. Цей день також можна присвятити посиленим молитвам і добрим справам, що сприятиме духовному зростанню та підготовці до Великого посту. Іменини 24 січня відзначають люди з наступними іменами: Денис, Іван, Микола, Павло, Тимофій і, звісно, Ксенія. Ім'я Ксенія походить від грецького слова «ксенія», що означає гостинність або дружнє ставлення до чужинця. В грецькій культурі гостинність вважалася важливою рисою людини, що була основою доброго суспільства. У християнстві ім'я Ксенія стало асоціюватися з благочестям і покорою, оскільки свята Ксенія була відома своєю відданістю чернечому життю.
Жінки з ім'ям Ксенія зазвичай мають сильний і рішучий характер, але водночас є м'якими, чуйними та співчутливими. Вони часто дуже відповідальні і надійні, прагнучи досягти своїх цілей обережно і з увагою до інших. Ксенії – добрі люди, здатні слухати та підтримувати оточуючих. Вони часто займають лідерські позиції, хоча не прагнуть до влади заради влади. Їхня основна мета – допомогти іншим, і вони часто мають дар навчати і підтримувати. Однак вони можуть бути замкнутими і таємничими, зберігаючи особисті почуття для себе. В християнській традиції ім'я Ксенія асоціюється із святістю, і святу Ксенію Римлянку вважають прикладом вірності та відданості Богові. Вона відмовилась від шлюбу, щоб присвятити своє життя чернецтву, і стала взірцем для багатьох поколінь. Ім'я Ксенія стало символом чистоти та внутрішньої сили. В Україні ім'я Ксенія також є популярним і має варіацію Оксана, яка є локальним варіантом цього імені. Ось такий сьогодні надзвичайно цікавий день, шановні глядачі. Дійсно, ім'я Ксенія дуже-дуже популярне, я повністю згодна з цією характеристикою, яка надається в цьому відео, що дійсно Ксенії надзвичайні люди, дуже добрі, дуже чутливі, дуже на все відгукуються, допомагають завжди. Вони гарні подруги, вони гарні сестри, матері, надзвичайні люди, дійсно. І сьогодні ми їх з великим задоволенням, всіх Ксеній, вітаємо з іменинами. І тих, у кого День Ангела може сьогодні бути, так само ми вітаємо цих людей з Днем Ангела. Я нагадую ще раз, що сьогодні п'ятниця, це означає, що прати сьогодні не можна взагалі ніяк. Ні вдома, ні в машинці, ні руками, ні десь тим паче на вулиці. Це дуже сувора заборона, вона дуже-дуже стародавня. Саме прати не можна, так само сьогодні не бажано мити голову. Для миття голови існують інші дні. На тижні п'ятниця для цього не підходить. Непідходящий це день для саме цієї водної процедури. Взагалі водні процедури на п'ятницю краще не планувати. Отакі наші традиції українські, справжні, стародавні. На цьому каналі щодня ми ще більше дізнаємося про те, чим жили наші предки. А можливо, ці перестороги, ці поради від наших прабабць комусь знадобляться в повсякденному сьогоденні. Тому, будь ласочка, повертайтеся на цей канал вже завтра. Ми з вами знову зустрінемося і поговоримо про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Завтра дуже цікавий день. Я вже з нетерпінням чекаю на зустріч із вами. Бережіть, будь ласочка, себе, будьте здорові. Слава Україні і до зустрічі в дні завтрашньому.